Всім привіт! Мене звуть Олександра, я вас вітаю на каналі Silver Knit. Будемо говорити про в'язання. Сьогодні понеділок і це буде тижневий влог. Почнемо тиждень з нової пряжі, швиденько покажу вам свої останні придбання. Так, це в нас пряжа Alize Wooltime, відносна новинка. Ось її метраж двісті метрів на сто грамів. І склад сімдесят п'ять відсотків це вовна і двадцять п'ять відсотків поліамід. Я придбала ось ці кольори, тому що <laughs> знайшла магазин, де ціна дуже приємна, я залишу на нього під відео посилання. У цьому магазині найменша ціна сто шість гривень за один моток. Придбала такі кольори, тому що хочу зв'язати ось такі капці, я вам їх показувала у попередньому відео. Не впевнена, що це буде прямо зараз, але плани такі є, і хочу, щоб пряжа була в мене в наявності, коли на ці капці буде натхнення. Покажу, які кольори я придбала. Класичний білий – це п'ятдесят п'ятий. Ось такий молочний – це колір нуль один. Бачите, вони так досить відрізняються. Це не сніжно-білий, я б сказала, він, ну, як колір бумага, може, такий ближчий, не такий блискучий білий, а це, ну, такий молочний. Ось такий блакитний, це чотириста тридцять два, досить приємний колір, такий синьо-блакитний. Чорний, шістдесят номер. І два зелених, це нові кольори у цій пряжі, двісті сімдесят чотири, більш темний вісімсот сімдесят три. До речі, дуже-дуже гарні кольори обидва. Можливо, навіть я зв'яжу з одного з них просто однотонні шкарпетки. Ось така невеличка покупка. Зараз покажу, над чим я буду працювати цього тижня. Дивіться, що показую, не шкарпетки. Майже готовий плечовий виріб. Що це таке? Я дов'язую дуже і дуже старий недов'яз. Зараз покажу пряжу. Ось так називається. Міліфілі вісімдесят меринос двадцять пе а. Ось такий колір. Він дуже зараз правильно передається. Почала цю роботу я роки два тому. Вже не хочу ритися в записах, я навіть не знайшла Розрахунки по цьому светру, хоча вони в мене точно були десь записані на папірцю. Але це було, ну, багатенько місяців ще до війни. От, і дов'язала я чергові капці і зрозуміла, що хочу просто терміново <laughs> дістати цей светрик і дов'язати його. Сьогодні у нас понеділок, і на вихідних я зв'язала низ. В мене десь рядів п'ятдесят було недов'язано. Ось я дов'язала, вже закрила і навіть всі кінчики позаправляла. І зв'язала рукавчик. Він в мене такий <laughs> підстрелений буде. Сьогодні зв'язала дуже швидко. Дивіться, що це. Це були розрахунки для Хейворда. Але по факту це такий реглан, подовжений, мабуть, реглан з досить вузьким рукавом має бути. Я маю надію, він буде, тому що дуже швидко <laughs> я дов'язала рукав. І, може, навіть сьогодні завершу і другий. Горловину обробляти не буду. Просто тут були набрані в мене петлі, воно так трохи закручується, але після В Т О воно е, не буде таким руликом. Я ще відпарю. В мене є светр з точно такої пряжі, але в іншому кольорі. Я зараз вам вставлю тут фото. І після того, як я зв'язала оцей світлий, не до Хейворд, назвемо його так, реглан. Най буде реглан. Мені дуже сподобалась пряжа, вона після В Т О стає супер м'якою, нічого не колиться, виглядає нормально, і таку конструкцію я люблю, і цей светр я дуже-дуже часто вдягаю. Тому, коли я зустріла таку саму пряжу в інших кольорах, я її придбала, в мене є ще чорна, мені здається, чорна з е, кольоровими такими цяточками твідовими. Так, от, і захотіла зв'язати светр, я дуже швидко <laughs> дов'язала, ну, я ж кажу, десь до талії його і закинула. Потім час війни він в мене валявся, щось руки не доходили. Коротше, знайшла, хочу дов'язати, буду носити, бо весна вже майже закінчується, <laughs> може встигну навіть трошки поносити. Він такий буде довший, ніж світлий мій, і рукавчики будуть довші, але на світлому мені на рукава просто не вистачило. Я вив'язала все, що було, і там такі до локтя. Тут сім восьмих, я не знаю, після прання воно трохи підсяде. Зараз це виглядає як такі коротенькі <laughs> рукавчики. Ну, десь сім восьмих. Зараз буде, може, трохи коротше. Ось, пішла далі працювати. Хочу дов'язати сьогодні, не знаю, як піде, бо треба попрати, і він досить довго буде сохнути, тому що вже опалення в нас вимкнуто.
Вівторок. Вибачаюсь за світло, сьогодні так буде трохи сіре на сірому, за вікном така сама сірість в нас, дуже погана погода, але хочу показати, що я почала. Дуже класна річ виходить, хочу поділитися. По-перше, розкажу про светр. Я його дов'язала. Саме таке найстрашніше – рукави, <laughs> які дуже-дуже часто, я знаю, в'язальниці вони залишають на потім і дуже потім довго дов'язують. Так от я вчора за півдня дов'язала той рукав, і сьогодні светр навіть вже попрала, він сохне. Тому <laughs> я собі сказала, що я молодець, і вчора розпочала новий процес, і це не шкарпетки, нарешті, нарешті, щось таке велике я в'яжу. Ось така в мене пряжа. Це шнурочок. Досить тоненький і, як бачите, такий колір в нього не однорідний меланж. Це вспушений меринос Extra Fine і поліамід сімдесят вісім відсотків мериноса, двадцять два відповідно П А і товщина триста вісімдесят метрів. Називається цей артикул Fluffy. Колись його досить багато до нас возили. Не знаю, як зараз, це я купувала ще до війни. У двадцять першому, мені здається, році. Так, дуже класна пряжа, я з нею в'язала. Ні, я раніше купувала, тому що я вже давненько в'язала светра. Не буду брехати, ну, коротше, давно купувала, тому не знаю, чи зараз є вона в магазинах бобінної пряжі. Я з такого артикулу, тільки блакитного кольору, в'язала светр для дочки, якщо я знайду фото, я вставлю, але навіть не впевнена, що в мене є фото гарні. Вона цей светр один чи два рази надягла і все, більше не носила, і він на неї вже маленький. І впевнилась в черговий раз, що не треба. Моя родина, <laughs> мій чоловік і моя дочка не потребують в'язаних речей, вони, ну, просто не носять таке, тому не буду я більше просто в'язати. Шапки, да, шкарпетки, так, рукавички, так, шарфи, снуди, а от саме плечові вироби моя родина просто не носить. Ось, і тоді мені цей артикул дуже сподобався, і коли він був по гарній ціні у магазині якомусь, я придбала. В мене тут, ого, п'ятсот дев'яносто грамів. Я хотіла в'язати якийсь светр собі. Але не знаю, що я за светр хотіла і коли він буде, тому я розпочала ось що. Це буде жилет.
Я зараз тут вставлю скрін моделі. Це від Наталії Аксьонової, якщо я не помиляюсь. Я колись придбала цей опис, коли він був зі знижкою. Мені здається, теж ще до війни. Хотіла в'язати, але так і не зв'язала. От, і коли я дов'язувала чергові свої капці, до речі, про капці я вам розкажу трохи пізніше, думала, що почати далі. І мені захотілося зв'язати щось таке, ну, не те, щоб складне, але щоб подумати, бо щось останнім часом дуже в мене багато вільного часу для того, щоб думати різні думки, і воно мені не заважає. От, і мені <laughs> треба було таке, щоб голова була зайнята, коротше. Знайшла цей опис, в мене була підходяща пряжа, і я вирішила зв'язати, скоріш за все, для себе. А, чого ще мені прийшла думка про жилет, тому що я дня два тому йшла по вулиці, і в нас вже було досить тепло, це зараз так стало прохолодно. І я розстібнула куртку, в мене така легка весняна куртка, і подумала, що було б непогано мати на таку погоду <laughs> жилет, коли так вже тепло, щоб можна було розстібнутися, а я під низ дуже часто надягаю там щось типу футболки, і от якщо б в мене був в'язаний жилет, то воно було те, що треба, тобто <laughs> і не жарко, і не холодно. Ось такі думки привели мене до цього проєкту. Це спинка, це буде жилет з японським плечем. Я таке ніколи не в'язала, чим в'язала і забула. Мені здається, не в'язала. Тобто це спинка, я вже дов'язала по опису скільки треба, відірвала нитку і зараз буду вив'язувати плече, яке буде набиратися, я так розумію, ось тут. А потім ось тут буде друге плече і перед роботи. Думаю, так. Е, опис такий великий, там щось сімнадцять, мені здається, сторінок, але все дуже послідовно розписано, я просто читаю, насолоджуюсь, все дуже зрозуміло. З першого погляду така не зовсім проста схема, вона ще дуже мілка, тому що ось усе оце, воно надруковано на одному листі а чотири, там, ну так, не крупно в мене вийшло, але все зрозуміло, тому в мене все вийшло. Зразок не в'язала. Чому? Тому що я в'язала з цієї пряжі виріб, в мене щільність, ну, дуже рідко міняється так кардинально, скажімо так, і от той светр для дочки я в'язала на три з половиною, тут я взяла три сімдесят п'ять. Чомусь мені так захотілося, і от я думаю, що все буде нормально. Ну, коротше, <laughs> будемо сподіватися, що все буде гаразд, і з розміром я вгадала. Ось така робота. З задоволенням на ній працюю, голова зайнята. Не дивлячись на те, що я під час в'язання я дивлюсь YouTube, дивлюся купу просто серіалів, паралельно. Все рівно, коли ти в'яжеш щось таке просте, як я в'яжу <laughs> останній рік я, то шкарпетки лицевою гладдю, ну, залишається, скажімо так, місце в голові для того, щоб е, встигати про щось таке, на жаль, зараз не дуже добре думати, навіть якщо ти дивишся якесь кіно. Тому от я хочу пов'язати щось таке, де треба дивитись в схему, де треба щось рахувати, щоб менше думати. Ось така мені <laughs> зараз потрібна робота. Тому буду продовжувати, сподіваюся, що не закину, поки мені все-все подобається. Хоча це, ви знаєте, не дуже такий е, мій дизайн, в тому плані, що тут так, ну, багатенько візерунків, але мені подобається, як виглядає полотно. Я думаю, що воно не буде так мене збільшувати <laughs> у об'ємах, скажімо так, він досить плаский, потім ще попереться, так відпариться. Тому я думаю, все буде гаразд. Ну, в общем, разом з вами і подивимось, що з цього вийде. Середа, хочу показати вам готові роботи за попередній тиждень і, так би мовити, закрити тему капців. Я вже їх нав'язалась вдосталь. Поки роблю перерву, я, скоріш за все, до цієї моделі чи подібної повернуся ближче до осені, коли це буде, скажімо так, актуальніше. Але всі роботи, які я вже зв'язала, вони скоро знайдуть своїх хазяїв, тому буду показувати. Ці ви вже бачили, це мої найперші. Залишаю собі. Я думаю, що цього сезону вже не встигну поносити, хоча зараз в нас досить прохолодно, може ще і вдягну кілька разів. А ці також самого розміру, десь на сорок, я зв'язала для мами. Початок я вам показувала. Таке досить ніжне поєднання, близькі по тону кольори, мені здається, вийшло непогано. Ось така пара. Це той, той самий світло-рожевий, але у компаньйон тут я взяла такий кавовий колір. Мені здається, теж вийшло непогане поєднання. Це менший розмір. Я зменшувала розмір, просто роби, в'яжучи менше рядів у довжину. Тобто я в'язала перші точно за описом, поміряла, це вийшов сороковий розмір і, відповідно, розрахувала, скільки мені треба прибрати по тілу, прибрати, скажімо так, по тілу капці, щоб зменшити на тридцять восьмий. Ось буде тридцять восьмий. І такий самий, це така теж темна кава, такий кавовий колір з бірюзою. Бачите, от показую вам, побачила, що вилізла ниточка, треба заправити, зараз її буде.
Теж непогане поєднання, але, як ви бачите, найкраще виглядає, коли один з кольорів світліший. Ось ці два, ці жовтенькі і світло-рожеві мені подобаються найбільше. Ну, не те, щоб найбільше, але на них <laughs> найкраще видно візерунок. От я так думаю. Ось ці жовтенькі в мене вийшли найменші, десь тридцять шість, може тридцять сім розмір. Трохи менше ми зв'язала, бо для людини, <laughs> яка має таку невеличку ногу. От, п'ять пар в мене зв'язано. Ще раз скажу, що це дуже і дуже швидка робота. Якщо виділити кілька годин на день, то запросто можна за день це зв'язати. Дуже швидко в'яжеться, дуже простий візерунок, проста конструкція, досить проста обробка. Це айкорд на чотири петлі, нема нічого тут складного, небагато кінчиків ховати. Коротше, пісня, а не дизайн, дуже-дуже задоволена. Я хотіла спробувати ще якийсь інший візерунок, але, ну, не знаю, чомусь я так почала одні, другі, потім думаю, так вже не буду відволікатися, швидко, <laughs> швидко в мене вони в'яжуться. Візерунок я запам'ятала, тому от маю п'ять таких різних і в той же час однакових моделей. Як вам здається, який колір найкращий? Ну, мені ось, я ж кажу, ці світленькі е, здаються найбільш такими привабливими, хоча оце поєднання теж дуже гарно виглядає. Задоволена, і зараз з вами ми дві пари запакуємо. Буду їх на вихідних вже дарувати своїм власникам. В мене буде дуже-дуже просте таке пакування. Звичайно, можна подарувати свої в'язані речі, просто поклавши там у якийсь пакет, але якщо ви маєте змогу зробити щось таке красиве і приємне, то чому б ні? Тому пробуйте, дуже-дуже в мене все просто. Це пакувальний папір, який я буду використовувати, знаєте звідки? Цей пакувальний папір з посилок, ми часто щось отримуємо, якісь покупки, і коли є пусте місце у коробці, туди напихають такий жатий, жмакану цю бумагу, щоб не рухалось те, що маленьке лежить у коробці. І я раніше його здавала на макулатуру просто, а щось недавно ми таку велику, <laughs> велику кількість мали вдома, і я її розгорнула, і дивлюсь, це ж такий пакувальний папір, який я купую, а він от безкоштовний, я просто прогладила праскою і все. Людина, яка отримує подарунок, вона його теж викине, то чому б не використовувати це другий раз, це красиво, я ж кажу, таке саме я купую. Просто праскою пройтися і все нормально. Звичайний жгут, можна будь-яку стрічку використовувати, і в мене є такі маленькі листівочки, я навіть, бачите, по кольорах підібрала, але якщо ви такого не маєте, можна якусь збірку, можна вирізати щось там з куска картону і щось намалювати, надрукувати. Фантазія на ваш розсуд, можна без цього просто красиво крафт замотати, якоюсь лентою перев'язати, буде нормально. Поїхали пакувати.
Ось такі весняні вийшли в мене подарунки. Це для моєї мами, а це для її подруги. І ще дві пари я буду дарувати своїй кумі та її мамі. На Великдень ми будемо зустрічатись, ось тоді і запакую. Я думаю, що так само буду пакувати. Мені дуже подобається, як це виглядає, дуже так просто, лаконічно і дуже швидко. Четвер. На вулиці досі темрява, тому вибачте штучне світло в мене, але ось хочу показати свій прогрес на цей день. Зараз всі, кому вже набридлі мої шкарпетки, просто повинні спуститися під відео і поставити такий величезний лайк. Мені дивіться, я почала в'язати плечові вироби. Да, за рік шкарпеток це друга така моя велика робота, якщо не рахувати той светр, що я дов'язувала на початку тижня. Жилет мій просувається. Зараз колір дуже невірно передається, але, вибачте, світло ось таке поганеньке. Зв'язала спинку, оба плеча, поєднала і вже з'єднала і спинку, і передню частину. Тут по боках будуть такі доріжки з резинки два на два, а по спинці і попереду візерунок. Візерунок не складний, але треба за ним слідкувати. А взагалі стало в'язати простіше, тому що оця верхня частина, тут були такі хитрі прибавки, убавки, Ну, складніше було в'язати, зараз вже просто по колу трохи пров'яжу і буду міряти, якої довжини його робити. Я не впевнена на рахунок ширини. Зараз ніби все нормально, але перед тим, як міряти, я трохи відпарю, щоб подивитись, як воно буде після прання виглядати, хоч приблизно, щоб було схоже. Не дуже зручні в мене зараз тут спиці, <laughs> дуже довгі, в'язати незручно, але, мабуть, перевдіну на коротші спиці. Я вділа спочатку таку леску, але вона трохи довга, не дуже зручно в'язати. Я люблю, коли петлі так поряд знаходяться, щоб не пересувати їх. Але тут блогер переміг <laughs> раціональність. Залишила поки ці спиці, щоб вам показати, тому що якщо б леска була коротша, то було б незрозуміло, що в мене взагалі в'яжеться. Ось така річ. Не знаю, як далі піде. Якось швиденько цей верх зв'язався, а не те, щоб в мене настрій на нього пропав, але трохи повільніше почала в'язати. Ну, мені здається, що із-за довжини спиць це поміняю, спробую, може швидше піде. Ось така робота. Неділя, це буде останнє включення, і хочу показати свої просування по жилету. В мене завершена, можна сказати, основна робота. Я вив'язала все тіло, зробила обробку низа, він буде недовгий такий, і понизу тут розрізи з двох боків з таким запахом. Так це називається. Ще раз хочу зробити комплімент опису, дуже зручний. Є пояснення з відео всіх таких складних моментів. В'язати одне задоволення. Просто дуже я задоволена, <laughs> що його колись придбала, тому що якісний продукт. Так, і що мені тут залишається? Ніби <laughs> небагато, мені залишається обробити рукави і ворот, але там, ох, складненька така буде робота, кропітка, тому я так <laughs> трохи поки вагаюсь до неї приступати, але хочу зробити, не відкладаючи, поки є такий запал на цю роботу. Як бачите, досить швиденько я все це зв'язала. Спиці в мене тут три сімдесят п'ять, такий середній розмір, але я вважаю, що я впоралась так швидко. От, буду робити обробку. Я хотіла залишити цей жилет собі, але <laughs> зараз я вагаюсь, я його поміряла на маму, і можливо, що він буде для неї, тому що він недовгий. Я, ну, <laughs> мені здається, вище середнього росту, майже метр вісімдесят, і Мені короткі речі не завжди пасують. Тому я от все дороблю, помірюю, ще так <laughs> подумаю, і я все ж таки думаю, що, скоріш за все, віддам його мамі, а собі зв'яжу такий самий, але подовшений, тобто додам ще один, ну ось рапорт цього візерунка, може й більше. В общем, будемо дивитися з вами разом, я обов'язково покажу вам на собі, навіть якщо мені він не буде пасувати, але покажу, як це сидить на людині, тому що, ну, я розумію, що <laughs> ось такі розкладки, вони не дуже показові. Ось. Ось такий тиждень в мене вийшов. Я вибачаюсь, що знов всі відео у такому форматі руки в кадрі. Ой, ніяк не виходить в мене <laughs> показатися вам лицем. Хоча я заборгувала вже купу речей, яких маю показати, і светр з цього відео, який я дов'язала, твідовий темно-синій, і ось цю шаль я в ній вже давненько ходжу вдома, але цілком вам її так і не показувала. Винна, <laughs> обов'язково це зроблю. На цьому буду з вами прощатися. Традиційно, якщо сподобалось, ставте, будь ласка, лайк, пишіть коментарі. Якщо ви в перший раз на каналі і вам було цікаво, залишайтеся, будь ласка, підписуйтесь. Бажаю всім тихих днів і ночей. Будьте, будь ласка, в безпеці, бережіть себе та близьких. І до нових зустрічей. Все буде Україна, бувайте!